Купуємо Telegram зірки із дуже хорошою знижкою завдяки сервісу FRAGMENT. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про дуже такий хороший сервіс, про який мало хто знає, але він нам дає можливість купувати зірки, Telegram зірки з хорошою знижкою, напевно, десь мінус тридцять, мінус сорок відсотків. Зараз все вам покажу. Тобто сайт е, виглядає саме так, відповідно, ось назва. Я вам буду показувати, як це все я робив з телефону, відповідно. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, тут публікую свої угоди, відповідно, публікую свої, так би мовити, перспективні проекти. Тому, якщо ви цікавитесь криптою, відповідно, то однозначно підписуйтесь, тому що тут якісна, профітна інформація, абсолютно безкоштовно. Посилання на канал буде під цим відео. Ну що, давайте почнемо з того, що собою являє сервіс FRAGMENT. Тобто завдяки йому ми можемо купувати телеграм-зірки з дуже хорошою знижкою. Ось погляньте, вам для порівняння. Для порівняння, тобто я вам покажу. От, умовно кажучи, ми можемо придбати п'ятсот зірок. Щоб ним користуватися, вам потрібно просто перейти за посиланням на FRAGMENT, відповідно, пройти там, на даний момент вже потрібно пройти верифікацію, щоб купувати і таке інше. Раніше було без верифікації. Як потрібно пройти верифікацію, відповідно? Якщо у вас є ай ді-карта, можливо, у вас пройде український паспорт, у мене старого зразка паспорт, відповідно, у мене нічого не проходив. Я потім тоді сканував закордонний паспорт і все максимально швидко пройшло, взагалі без нарікань. Відповідно, така зараз процедура. Потім нам потрібно під'єднати свій гаманець, чи там буде Telegram-гаманець, чи там, відповідно, Tonkeeper. Я під'єднав Tonkeeper, і на Tonkeeper потрібно, відповідно, щоб ви, у вас там було тон, тому що воно відбувається конвертація. Ми купуємо в тонах, відповідно, і приходять нам на баланс зірки. Тобто ми тут зараз вводимо свій нікнейм, відповідно, там підв'язується, щоб воно так, ну, все класно виглядало, відповідно. І ось, бачите, в мене відразу профіль підтягнувся, Андрій Борщ. І потім ми вказуємо, скільки ми хочемо придбати. Зверніть увагу, п'ятсот зірок коштує один тон, один цілих п'ятнадцять тонн. Що собою являє, тобто це яка це сума, щоб ми просто розуміли. Дивіться, якщо ми перейдемо зараз в Telegram, відповідно, і мої зірки придбати, наприклад, купити зірки, п'ятсот зірок коштує триста дев'яносто п'ять гривень, ну це в середньому десь менше десяти доларів, десь, умовно кажучи, так. Але, але, не, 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 не конвертує в доларах, відповідно, не показує. Але що я вам хочу сказати, в е, застосунку FRAGMENT однозначно буде дешевше, це сто відсотків. І тобто, як воно все відбувається? Ми просто під'єднуємо потім свій гаманець, тобто, щоб зробити транзакцію, зараз я вам все покажу, тобто на п'ятсот зірок, натискаю п'ятсот, потім воно там підтверджується. І от ми, нас перекидає на Tonkeeper, І це оцінюється в сім з половиною долара. В Телеграмі однозначно буде дорожче, це сто відсотків. Можливо, там зараз вже й не буде економія там тридцять-сорок відсотків, тому що дійсно раніше, як я купував, я купував п'ятсот зірок за дванадцять доларів. За дванадцять доларів, шановне товариство. Тут я купував, відповідно, міг придбати п'ятсот зірок за сім з половиною доларів. Уявіть собі, яка різниця. Але зараз трішки, бачите, Телеграм зрозумів, що, а можливо, це саме той самий сервіс Телеграму, вони це повністю розуміють. І зараз невелика така суттєва різниця, не тридцять-сорок відсотків, а можливо там десять-двадцять відсотків, але врешті-решт ми однозначно економимо. І це дуже хороший знак, відповідно, як це у нас відбувається. Ми там підтверджуємо, у нас списуються кошти з гаманця, і саме в Телеграмі, Телеграмі, як ви бачите, я там купував нещодавно там на сорок чи на п'ятдесят доларів, тобто в тонах, і воно тоді приходить. Чомусь мене не показує, що зарахування, мене лише показує, що нещодавно я купував двісті зірок. Так, дійсно, я купував, відповідно. Тому зараз є тенденція в тих чи інших іграх, що потрібно там донатити в зірках, відповідно, там щось потрібно голосувати, то однозначно потрібно користуватися е, додатком FRAGMENT. Він вас однозначно, повторюсь, однозначно вже багато разів сказав, але він вам зекономить кошти. І це дуже хороший показник. Потрібно всього-навсього перейти, зареєструватися. Ну там реєстрація навіть не потрібна, просто під'єднати тон гаманець, потрібно пройти верифікацію, нічого там складного немає від слова зовсім. І потім ми, відповідно, конвертуємо. Ми вказуємо свій телеграм-нік, воно все підв'язується, і потім вам як подарунок приходить на, саме на той профіль, який ви вказали. В моєму випадку, ось бачите, я там купував двісті зірок, мені прийшло двісті зірок, без ніякої комісії, без нічого. Тому, тому, підсумовуючи це, обов'язково користуємося. Це дуже хороша річ, економія — це завжди класно, зекономив, значить заробив. І врешті-решт також, шановне товариство, підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залишайте на це відео, тому що я гадаю, воно було максимально корисно і лаконічне. І що вам скажу? Бажаю вам профіта і, звичайно, здоров'я. Обов'язково підписуємося і жирну подобайку залишаємо.